На Львівщині дружина померлого військового через суд зобов'язала Міноборони виплатити 15 мільйонів гривень. Комісія Міноборони відмовила дружині померлого військового у виплаті грошової допомоги. Сержант помер через ішемічний інфаркт, а не через поранення. Тому комісія вирішила, що вдова не має права на виплату. У матеріалах справи вказується, що чоловік позивачки був сержантом та у 23-му році виконував завдання у зоні бойових дій, зокрема у Херсонській та Донецькій областях. Суд встановив, що у серпні 23-го року сержант доставляв боєприпаси на вогневі позиції підрозділів дивізіону та поскаржився на погане самопочуття. Його відвезли у мобільний госпіталь, де виявили гостре порушення мозкового кровообігу. Потім відвезли у обласну лікарню, де він помер через ішемічний інфаркт головного мозку. Чоловік позивачки помер безпосередньо під час здійснення заходів із забезпечення національної безпеки і оборони України, відсічі і стримування збройної агресії РФ, перебуваючи на території Краматорського району Донецької області. Захворювання сержанта та причині смерті пов'язані із захистом батьківщини. Зазначені обставини спростовують висновок комісії Міністерства оборони України, зазначив суд. Тож, як отримувати компенсацію, якщо ваша близька людина загинула не через бойові втрати, зокрема не через поранення, будемо говорити з адвокатом Дмитро Швець, доєднується до нашого етеру. Пане Дмитрі, я вас вітаю. Слава Україні!
Героям слава! Доброго дня.
Насправді тема непроста, тема складна і з моральної сторони. Мені так видається, що і по букві закону також не просто довести у суді, що людина померла через хворобу, яку набула внаслідок захисту країни. Чи я помиляюся?
Так, на жаль, наше законодавство, воно не завжди ідеальне і, на жаль, деякі рішення в пориві того швидкого ухвалення їх не є досконалими і не дозволяють охопити усі ті проблеми, які виникають, власне, у військовослужбовців, у членів їх сімей і досить часто носять певні ознаки дискримінаційних. Тобто яскравим прикладом можна бачити зараз ті зміни, які Кабмін вносить до постанови по виплаті 1 мільйона гривень військовослужбовцям, які там уклали контракт у віці 18-24 роки. Якщо повертатися до цієї ситуації, то таке рішення, на мою думку, воно досить давно чекало свого часу, оскільки це неодноразові звернення має місце сімей загиблих військовослужбовців з схожими ситуаціями. І такі звернення є логічними, і дати відповідь сім'ям загиблих, що є різниця у виплаті одноразової грошової допомоги тим, хто помер внаслідок певного захворювання під час виконання бойових завдань або ж отримав травму під час виконання бойових завдань захисту батьківщини, і власне тим, хто отримав поранення, тут, на мою думку, дуже важко ці ситуації розмежувати, однак постанова Кабінету міністрів України, законодавство це розмежовувало, на жаль. І, власне, у цьому рішенні суду суд дає такий висновок, який, звичайно, ще буде перевірятися судом апеляційної інстанції, тому що це рішення ще не набрало законної сили. Міністерство оборони, скоріше за все, буде його оскаржувати. Однак такі перші вогники надії і на адекватність у прийнятті таких рішень все ж таки є.
Тобто це вже створено прецедент для розгляду подібних справ.
Це ще зарано називати прецедентом, однак це початок того прецеденту, тому що на цей спір, як на будь-які інші такі спори, очікує ще апеляційна інстанція, і у випадку подання касаційної скарги, що може розглядати і Верховний суд таку справу. Однак, дійсно, це на рівні першої інстанції, можна сказати, прецедент. Прецедент досить логічний і, тобто і обґрунтований, оскільки ця людина, військовослужбовець, герой, який віддав своє життя, захищаючи Україну, він не перебував вдома, він не перебував зі своєю сім'єю, не займався своїми справами, він здійснював захист батьківщини. І відмежувати його смерть, смерть внаслідок захворювання від отримання поранення, яке спричинило, припустимо, смерть військовослужбовця, на мою думку, некоректно і неправильно.
Пане Дмитре, але тут є один момент, я звернула увагу на те, що йдеться у рішенні суду, що зараз одну секунду, що чоловік помер, перебуваючи на території Донецької області. Тобто ми розуміємо, Донецька область, Краматорський район, там, де ведуться бойові дії. А якщо людина повернулася в цивільне життя, умовно, до Львова після лікування, але вже вдома помирає внаслідок цієї хвороби, це зовсім інакша буде тоді історія?
Так, я зауважив цей момент. Тут, ну, напевно, знову ж таки, це певний як такий додатковий доказ, який дозволив ухвалити таке рішення. Однак я б на ньому не акцентував увагу, а у кожному конкретному випадку досліджував би причини настання такої смерті. Що зумовило настання такої смерті? Тобто, чи може бути це захворювання пов'язане з проходженням військової служби? Наприклад, у нас досить недавно були випадки, вони висвітлювалися в ЗМІ про те, що помер військовослужбовець, який тривалий час перебував в полоні. І Тут так само виникає питання, як полон вплинув на людину. Чи можна розмежувати смерть військовослужбовця, ну, <clears throat> яка настала після повернення з полону, із смертю цивільної особи, яка раніше проходила військову службу? В кожному конкретному випадку це підлягає дослідженню і з'ясуванню щодо причин смерті, того наслідкового зв'язку між проходженням військової служби і, власне, обставинами, за яких військовослужбовець помер. До прикладу, якщо відійти від цієї ситуації і повернутися навіть до отримання, припустимо, виплат військовослужбовцями, які отримали поранення, ми досить багато спілкуємося з військовослужбовцями, які проходять реабілітацію, і, наприклад, є велика проблема з отриманням компенсації щомісячної додаткової винагороди, зокрема за 100 тисяч гривень за час лікування військовослужбовцям, які отримали захворювання внаслідок проходження військової служби, зокрема той же ПТСР. Тобто військовослужбовець проходить реабілітацію, військовослужбовця встановлено наслідковий зв'язок між тим його станом і проходженням військової служби, однак це держава не розцінює як власне підстава для отримання тієї додаткової винагороди. Тобто таких випадків дуже багато, і це, власне, пов'язане не тільки з випадками загибелі військовослужбовця, ще більше таких випадків, які пов'язані саме з отриманням шкоди здоров'ю військовослужбовців.
Тобто те, що неочевидне, вибачте за таке формулювання.
Звичайно, ну от я вам знову ж таки наведу приклад. Військовослужбовець під час копання окопу травмував суглоб колінний. Тобто, і це було розцінено не як ушкодження здоров'я, отримано внаслідок захисту батьківщини, а просто як під час проходження військової служби, що значно впливає і на виплату допомоги за отримання, припустимо, інвалідності, і додаткової винагороди за лікування, яке було пов'язано. Він же ж не копав той окоп, вибачте, там в цивільному житті в себе на городі картоплю не садив. Він перебував на бойовій позиції, він виконував бойове завдання. Тобто і таких ситуацій так само багато. Так, потрібно це все враховувати і, відповідно, надавати належну оцінку кожному випадку.
Пане Дмитре, якщо говорити про небойові втрати і компенсацію, так, чи до вас багато родин зверталося з таким запитом, і що треба розуміти, що чекає на сім'ю, якщо вона готова пройти цей судовий процес?
Звичайно, що ну, ми маємо такі звернення, і тут треба розуміти, що цей процес, він є складним у доведенні, тому що, як ми бачимо, законодавство є не ідеальне, він є складний і емоційно у доведенні, тому що потрібно доводити багато таких моментів, які на перший погляд є логічними, особливо для сімей загиблих. Однак ми зіштовхуємося з формальним трактуванням певних норм і необхідністю, власне, доведення таких обставин. Важливо пам'ятати про строки оскарження таких дій щодо встановлень, щодо там дій чи бездіяльності там Міністерства оборони, зокрема щодо там надання певних та винесення певних рішень, які стосуються таких виплат. Це стосується питань щодо оскаржених висновків щодо обставин травми або смерті військовослужбовця. Важливо пам'ятати про строки звернення з позовом до суду. Тобто я наголошую, що такі строки варіюються залежно від предмету позову від одного місяця до півроку. Потрібно збирати докази, потрібно розуміти, що є значна різниця між тими виплатами, які отримують військовослужбовці або члени сімей загиблих військовослужбовців, якщо військовослужбовець отримав травму або там загинув під час захисту батьківщини, або просто під час проходження військової служби. Тобто, до прикладу, якщо військовослужбовець помер під час проходження військової служби, то така виплата становить 750 прожиткових мінімумів, тоді як, ну, це десь в середньому в районі 2 мільйонів гривень, тоді як ми розуміємо, що у випадку доведення обставин там смерті, пов'язаного саме з захистом батьківщини, така виплата для сімей загиблих військовослужбовців значно збільшується. Так.
Пане Дмитре, ви сказали збирати докази. Про що йдеться? Виписки з лікарні, свідчення побратимів, свідчення командира. Як це все відбувається?
Так, на жаль, ми зіштовхуємося тим, що ну, не завжди є порядок у тих там у певних військових ну, підрозділах, де проходять військову службу. Це пов'язано із умовами того, що це відбувається в умовах війни. Інколи це пов'язано з тим, що немає певного порядку і правильних алгоритмів дій. Тому в першу чергу потрібно збирати покази свідків, тобто свідки, які підтвердять обставини отримання травми чи обставини щодо там смерті або ж загибелі військовослужбовця. Такими свідками, звичайно, є безпосередні командири. Тобто і З ними в першу чергу треба встановити зв'язок, оскільки, як показує судова практика, на їх свідченнях встановлюється досить багато обставин і щодо обставин травми, щодо обставин загибелі, щодо обставин зникнення безвісті військовослужбовця, що також є значною проблемою, оскільки ми бачимо досить часто, що у випадку відсутності доказів того, де зник військовослужбовець, військова частина може трактувати відсутність військовослужбовця як самовільне залишення там військової частини або там бойових позицій, і сім'ям потрібно доводити, що військовослужбовець дійсно пропав безвісті під час виконання бойового завдання чи під час проходження військової служби, а не там самовільно залишив військову частину. І ключовим доказом, звичайно, тут є покази свідків, якими є побратими військовослужбовців.
Пане Дмитре, з вашої практики, як командири йдуть на співпрацю з адвокатами рідних військовослужбовців, і в чому найбільша трудність, коли збирають докази для суду?
Звичайно, що найбільша складності полягають у комунікації, оскільки досить часто такої комунікації, на жаль, немає. Знову ж таки, військові частини і там безпосередні командири це все скидають на те, що там іде війна, всі зайняті питаннями там, власне, вирішенням тих бойових завдань, які перед ним ставляться, і деколи нехтують тими строками отримання там надання інформації, необхідної для збору доказів. Тому тут єдина порада сім'ям загиблих, сім'ям тих військовослужбовців, які пропали безвісті або отримали поранення, це одразу переходити, якщо немає комунікації, в письмову площину, площину звернення з зверненнями, запитами, скаргами на там бездіяльність військових частин чи там безпосередньо там командирів безпосередніх військовослужбовців. Звичайно, хотілося б це все вирішувати в телефонному режимі спокійно в комунікації, однак в подальшому ту комунікацію ми ніяк не зможемо використати для витребування інформації через суд, для доказування там певних обставин в суді. Тому, якщо немає комунікації, не треба шукати винних, не треба, на мою думку, з'ясовувати, чому хтось так поступив. Все ж таки йде війна. Військовослужбовці в першу чергу займаються питаннями власне виконання бойових завдань. Краще переходити чим пошвидше у площину звернень, запитів і витребовувати ту інформацію, яка потрібна. Звичайно, це не стосується комунікації з безпосередніми побратимами і тими особами, які є безпосередніми свідками там тих чи інших подій.
Пане Дмитре, з вашої практики, чи можуть рідні добитися грошової допомоги, зокрема, якщо людина загинула через небойові втрати без допомоги адвоката, а самостійно? Тому що є ще така історія, що люди бояться звертатися до адвокатів, оскільки це прекрасно розуміють, що це теж може коштувати грошей, очевидно, яких в них немає.
Звичайно, що це може бути. І тут адвокат в цьому процесі, він не є якоюсь обов'язковим таким елементом, який є, власне, там беззаперечно повинен тут бути. Та тому, якщо сім'ї військовослужбовців мають можливість, мають час і там знання, певні навички щодо комунікації з військовими частинами, витребування інформації, звичайно, вони можуть це все спокійно самі робити. Там, але ну, про правову допомогу, звичайно, тут не можна забувати, тому що все ж таки уникнути певних помилок у процесі формування документів, збору доказів, все ж таки там професійна правова допомога, вона власне стане в нагоді. Проблемою, звичайно, є те, що на цьому процесі є багато, на мою думку, таких не дуже добропорядних колег, які трішки намагаються маніпулювати певними обставинами, і це все перетворюється у, знову ж таки, різні такі журналістські розслідування, які ми бачили, зокрема, про певні громадські організації та там юристів, які маніпулюють на горі сімей, на цих питаннях, які зараз є актуальними, і це кидає тінь, в принципі, на отримання правової допомоги. Однак це досить є шкідливим, оскільки ті певні моменти, які публічно десь виносяться, вони не дозволяють людям з довірою ставитися до адвокатів і тим самим шкодять людям, оскільки не дозволяють їм отримати якісну правову допомогу, зібрати докази, які необхідні для швидкого та чіткого формування позовних вимог та відповідного подальшого звернення з позовом до суду. Тому правову допомогу виключати з цього процесу не можна, однак, звичайно, що люди можуть самостійно готувати це все і подавати.
Пане Дмитре, з того ж приводу, з якого ми почали нашу розмову, що на Львівщині дружина померлого військового через суд зобов'язала Міноборони виплатити 15 мільйонів гривень, в повідомленні йдеться, що військовослужбовець помер внаслідок захворювання ще у 23-му році. Тобто рішення зараз на календарі 25-те. Тобто рішення, навіть якщо збирається вся документальна база, всі свідчення, не буде миттєвим. Це можна чекати кілька років. Я вірно розумію?
Так, звичайно, що я бачу по номеру справи, то справа подана була у 25-му році.
Ага.
Тобто, напевно, що тому процесу подання позову до суду передував певний процес збору доказів, можливо, очікування рішення щодо там надання цієї одноразової допомоги. Однак справа розглядалася досить швидко, тобто ухвала про відкриття провадження була в квітні 25-го року, тобто суд розглянув протягом 3 місяців спір, що відповідає тим строкам розумним, які надаються для суду для ухвалення таких рішень. Тому, знову ж таки, як показує практика, якісний збір доказів, він дозволить швидко подати позов до суду.
Пане Дмитре, тут є ще одне уточнення про збір доказів.
Тому
Яка роль сім'ї в цьому зборі доказів? Що, якщо вона звертається по правову допомогу, що має зробити сім'я, що робить адвокат і його партнери?
сім'я укладає договір про надання правової допомоги з адвокатом, що дозволяє адвокату звертатися, зокрема, за адвокатськими запитами для отримання інформації, необхідної для там оскарження певних дій, бездіяльності чи для звернення з позовом до суду. Тобто завдання адвоката – це зібрати докази і сформувати позовні вимоги і в подальшому вести цей процес для того, щоб власне донести до суду позицію по справі та домогтися власне ухвалення рішення на користь сім'ї загиблих. Від сім'ї загиблих вимагається, окрім договору про надання правової допомоги, звичайно, надати усі докази, які ними були зібрані самостійно, або повідомити ті обставини, які їм відомі, для того, щоб адвокат міг доотримати ті докази. Це стосується так само і про там місце проходження військової служби, про безпосередніх командирів військовослужбовця, про побратимів, з якими і адвокат може перейняти на себе цю місію, так би мовити, і сконтактуватися з ними і власне з'ясувати в них ту інформацію, яка дійсно потрібна для справи, там виключаючи певні емоції, які можуть бути притаманні власне сімей тих військовослужбовців. Та тому фактично робота сім'ї загиблої і представника адвоката, вона має перебувати в синергії і працювати на єдине завдання – це збір доказів, встановлення обставин, які стосуються цієї справи, та чітким і правильним формулюванням позовних вимог і подальше доказування підтримання цих вимог, власне, безпосередньо в суді.
Пане Дмитре, можливо, ви володієте інформацією, чи багато таких справ зараз розглядає українська Феміда стосовно небойових втрат і компенсації?
Ну, такі справи, якщо в загальному говорити про весь той обсяг, пул справ, які стосуються військовослужбовців, то, звичайно, це не є основна кількість. Найбільше це, звичайно, справи, які стосуються проведення виплат військовослужбовцям, затримки з виплатами там додаткових виплат за час лікування військовослужбовців. Однак і таких справ щодо небойових втрат досить багато. Напевно, найбільш складними, на мою думку, і емоційної, з юридичної точки зору, є справи, які стосуються військовослужбовців, які вчинили самогубство. Оскільки сім'ї загиблих потрібно, на жаль, такі справи доказувати також і розслідувати питання щодо причин вчинення самогубства і, власне, отих обставин, які спонукали військовослужбовця до такого рішення.
Пане Дмитре, але ви як рекомендуєте сім'ям таки звертатися по правову допомогу?
Звичайно, у будь-якому випадку, ну, от, наприклад, часто військовослужбовці, молоді хлопці зараз звертаються про те, що про ті виплата 1 мільйона. Тобто зараз, дякувати Богу, Кабмін вніс зміни до постанови і розширив число осіб, які мають право на таку виплату. Однак ще донедавна молоді хлопці, які завершили строкову службу і перейшли з строкової служби одразу на контракт у 18 років, вони були позбавлені можливості отримання тієї виплати 1 мільйона для військовослужбовців. Тобто виходить так, що якщо ти прийняв рішення проходити військову службу після лютого 24-го, то ти маєш право на таку виплату. Якщо ж ти свідомо почав проходити військову службу ще будучи на строковій службі і продовжив її, то ти не маєш права на виплату того мільйону і на тих всіх гарантій, які поширюються на цих молодих хлопців, наших захисників. І я завжди говорю, що не можна це питання залишати так. Треба переходити в судову площину і доводити пробивати ту стіну нерозуміння, доводити своє право на ті гарантії, доводити дискримінаційність певних норм, і це може зрушити той процес, от як власне в цьому питанні. Ну, тобто можна достукатися або до суду, можна достукатися до держави, тобто, але завжди тільки дія породжує певний результат, в тому числі і у таких справах. Тому в жодному випадку не потрібно це залишати просто так, зневірюватися і там приймати рішення про те, що в мене немає шансів, у мене там немає можливостей, в мене немає там розуміння того, що держава там почує. На жаль, в умовах війни потрібно завжди пам'ятати про те, що кожен з нас повинен добиватися свого самостійно, тому що держава воює, держава в стані війни. Багато тих державних органів, які б мали в цивільному житті виконувати свою роботу так, як нам би хотілося, цього не роблять. Тому вся ініціатива має бути безпосередньо на людині, яка намагається відстояти своє право.
Пане Дмитре, дякую, що знайшли час та можливість долучитися, розтлумачити, пояснити доволі непросту тему, зокрема, як отримати компенсацію за небойові втрати, якщо ваша людина загинула в Збройних силах України. З нами був Дмитро Швець, адвокат. Пане Дмитре, бажаю вам спокійного вечора. Кажу до зустрічі.
До побачення.